Сьогодні в мене дуже смачний манник ще й з молочною заливкою, ніжний, ароматний і вологий всередині. Ділюсь рецептом, раптом і вам захочеться його приготувати. Манку я залила молоком і залишила на тридцять хвилин, щоб набухла. В окремій ємності збила яйця з цукром, ванільним цукром і дрібкою солі до легкої піни. До набухлої манки додала яєчну суміш і рослинну олію, добре перемішала. До борошна я додала розпушувач і просіяла все у рідку масу. Перемішала вінчиком до однорідності. Форму застелила пергаментом, перелила тісто і відправила у розігріту духовку. Випікала при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Для заливки я змішала молоко зі згущеним і довела до гарячого стану. Залила гарячий пиріг молочною сумішшю і залишила до повного остигання. І повірте, це найсмачніший манник, який я коли-небудь їла. До речі, у тісто можна додавати родзинки, фрукти або кисломолочний сир. А можна, як я, пекти без нічого і подавати з тим, що хочеться саме вам. Котики, всім смачного і до нових смачних рецептів на кухні.